Аналізуючи роботу юридичного відділу, яка була проведена у жовтні поточного року, слід зупинитись на такому. У вказаному періоді спеціалістами відділу вивчено та погоджено чотирнадцять рішень Мукачівської міської ради, сорок п'ять рішень її виконавчого комітету та сорок шість розпоряджень Мукачівського міського голови з основної діяльності. Посадовими особами відділу забезпечено представництво інтересів Мукачівської міської територіальної громади у двадцяти дев'яти судових засіданнях, які розглядались судами загальної та спеціальної юрисдикції. При цьому слід відмітити, що впродовж зазначеного часу <clears throat> рішень по суті розглядуваних судами справ судовими інстанціями не приймалось. Що ж стосується іншої роботи відділу, то зазначу про таке. Відділом на належному рівні забезпечується робота адміністративної комісії, яка утворена при виконавчому комітеті Мукачівської міської ради. У жовтні місяці поточного року на розгляді адміністративної комісії перебувало шістнадцять матеріалів, відповідальність за які передбачено Кодексом України про адміністративні правопорушення. У результаті розгляду вказаної кількості протоколів адміністративною комісією винесено шістнадцять постанов, чотирнадцять з яких це постанови про накладення адміністративних стягнень у вигляді штрафів на загальну суму одинадцять тисяч триста дев'яносто гривень та дві постанови про закриття провадження у справі.